Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас у гостях Наталя Серебряннікова, кандидатка історичних наук, експертка у сфері риторики та комунікації, засновниця Центру комунікативних технологій «Аргентум», авторка книги «Бізнес-комунікації. Риторика, аргументація, етикет». Тема нашої зустрічі – мотивація персоналу. Добрий день, Наталя.
Добрий день, я вас вітаю.
І я би хотів би запитати вас перше питання. Що таке мотивація персоналу і навіщо вона потрібна?
А, взагалі-то це дуже важливе запитання для кожного власника бізнесу, тому що, е, золото бізнесу і те, що взагалі рухає бізнес, це персонал. І зрозуміло, що кожен власник хоче зробити так, щоб його персонал працював ефективно, щоб він був мотивований, е, щоб він виконував ті обов'язки, які в нього є. А, тобто, відповідно, мотивація – це якийсь внутрішній стан, це, е, е, внутрішній, внутрішня позиція, яка спонукає людину робити те, е, добровільно, е, з бажанням, те, що потрібно бізнесу чи організації. Навіщо воно потрібно? Для того, щоб, для того, щоб бізнес робив те, що він зазвичай робить, заробляти гроші, а, якщо, е, глобально. Але насправді для того, щоб гарно керувати організацією. До речі, е, є така установа Gallup, яка проводила дослідження щодо мотивації. І вона з'ясувала, наприклад, що мотивований працівник виконує свою роботу на двадцять один відсоток краще, ніж той, хто не мотивований. А немотивований, навпаки, гірше. Тобто немотивований працівник несе збитки бізнесу десь в цілому на сорок відсотків. Я думаю, що це дуже від-, така, е, відчутна цифра. І, а, відповідаючи на це запитання, хотіла б розповісти одну історію, е, саме із мого досвіду. А, колись я проводила тренінг, який стосувався, а, ну, взагалі не мотивації, якщо чесно. А він стосувався, м, е, того, як можна маніпулювати, маніпуляцій. А, і один із слухачів, який прийшов на мій майстер-клас, оскільки я займаюся комунікацією, це моя основна с-, е, спеціалізація сьогодні, е, він прийшов на майстер-клас і поставив мені таке питання. Наталю, мені потрібно, щоб мої працівники робили те, що я хочу, те, що мені потрібно, але я їм платив те, що я хочу, і вони мені не ставили жодного питання. Скажіть мені, що робити?
Я була, чесно кажучи, ну, в такому е, шоковому стані, тому що я з- очікувала що завгодно, тільки не такого запитання. І е, з того моменту я почала думати, а дійсно, а як працювати з людьми, які, в- які у тебе працюють? А що їм казати, а що їм робити, а що може їх дійсно мотивувати, оскільки взагалі поняття е, маніпуляцій, е, його не мо-, не має існувати, їх не може існувати в такій комунікації між власником бізнесу, між топ-менеджментом та між спів-, між працівниками. Тому це запитання дійсно актуальне, яке заробляє, яке дозволяє комфортно працювати працівникам, яке дозволяє працювати ефективно бізнесу і взагалі, е, те, що робить комфортним співіснування взагалі в компанії.
Дякую, Наталя. І я би хотів би запитати таке, чим мотивація відрізняється від стимуляції? Бо це дуже важливо дізнати.
Так, я, я розумію, е, я розумію. Справа в тому, що власники бізнесу дуже часто підміняють поняття, дійсно. А, ну, наприклад, вони хочуть, ем, м, просто підвищити заробітну платню і, е, отримати зовсім інший результат. Чи щось дуже таке просте, зрозуміло. Але не завжди розуміють, що, е, саме такі прості речі, е, це ніяк не пов'язано з мотивацією, це пов'язано з мот-, з стимуляцією. А тепер чим вони відрізняються? А, мотивація – це, а, внутрішній стимул, стимуляція – це зовш-, зовнішній стимул. А мотивація, вона, м, довготривала, тобто на довгий строк, а стимуляція на дуже короткий строк. А, в-, впливає мотивація на самореалізацію, на освіту, на розвиток, а стимуляція впливає, е, на якісь конкретні результати. Працює, до речі, зазвичай і те, і інше. Це не означає, що керівник має використовувати тільки, е, стимуляційні якісь моменти чи мотиваційні. Ні, працює загалом і те, і інше. Але коли ми їх розрізняємо, ми розуміємо, що ми хочемо. Якщо ми хочемо мотивувати співробітника і розуміємо, що ми хочемо, щоб він працював довго в нашій компанії, відповідно, ми розробляємо той, той комплекс, який дозволяє це робити. А якщо нам треба виконати якесь завдання зараз, тут і зараз, це чи грошима, е, чи, м, як-, якоюсь там нагородою, чим там, чи ще чимось, те, що саме для цієї людини буде, е, корисним і прийнятним, м, тому, е, то можна і таким чином працювати. Але пам'ятаємо, що мотивація вдовгу, стимуляція на коротку дистанцію. І тоді можна, комбінуючи, добитись дуже гарних успіхів.
Які приклади у вас є по мотивації і стимуляції, що ви б порадили би нам, власникам, е, що можливо було би використовувати?
А, взагалі,
Які приклади мотивації?
Взагалі є а, різні підходи щодо мотивації. Взагалі є таке поняття у, у, у ейч ар, у тих, хто займається управлінням персоналу і консультує управлінням персоналу, е, така штука, яка називається мотиваційний профіль. А, і взагалі кожна людина має свій окремий індивідуальний мотиваційний профіль. Комусь важливо е, розвиватись, робити, е, робити якісь успіхи, робити кар'єру. Комусь важливо заробляти гроші, комусь важливо реалізовуватись соціально і так далі. Тому для кожного це кар'єра і свій і розвиток, він виглядає абсолютно одному так, а іншому так. Тому мотивувати не можна всіх однаково. Що може бути у мотивації? Ну, наприклад, кар'єрне зростання. От я приходжу, я приходжу в організацію, для мене особисто важливо було б кар'єрне зростання. Але може бути так, що людина перебуває вже якійсь, на якійсь топовій посаді. І ви розумієте, що вище вже немає куди, а людина застоялася. Якщо керівник знає, що зростання може бути не тільки вертикальним, але й ще й горизонтальним, тобто зростання горизонтальним, тобто ти можеш просто перекинути людину на інший якийсь участок, і тоді можна людину зберегти. До речі, мотивація природна, ось така, те, що називається ядерна мотивація, а, тобто це те, з чим людина народжується, вона, і ви розумієте цей профіль, а, то ця, ця мотивація триває близько двох років. А зовнішня мотивація – це, наприклад, гарні корпоративи, <laughs> там, чи, наприклад, гарні призи, там, додаткові якісь кошти і так далі. Це додаткова мотивація, яка йде фоном, вона може тривати десь приблизно один рік і впливати на розвиток і мотивувати людину десь, ну, близько одного року. От якщо ми це знаємо, також можна цим користатись, цим знанням і цим поняттям. Тобто можна, можна по-різному, так.
До речі, я ви- вибачаюсь, е, як впливає кор- корпоративна культура на мотивацію працівників?
А корпоративна культура, це дуже гарне, до речі, запитання. Справа в тому, що для власника бізнесу і для співробітників корпоративна культура – це абсолютно різні речі.
Мгм.
Якщо для власника бізнесу і для топів це щось стратегічне, це про загальні цінності, наприклад, ми є чесною, чи ми є компанією зеленою, чи ми є компанія, яка підтримує один одну, чи ми компанія, яка має там заробляти, чи ми компанія сімейна. Ось це те, що об'єднує. І власник у своїх уявленнях про компанію, у своїх цінностях, він їх демонструє.
Але для е, співробітників, які працюють, вони це такими, вони це так не бачать. Тобто вони бачать культуру компанії зовсім іншими очима. Вона у них е, якісь, якимись дуже простими речами, там, е, у дрес-коді, у тому, як вітатись, у яких зрозумілих дуже, дуже простих речах. І тому для того, щоб корпоративна культура впливала саме на співробітників, ось ці прості речі, по-перше, мають бути абсолютно простими і зрозумілими. Е, ну, так вони, так вони бачать. Наступне, коли, е, власне, співробітник, якому комфортно працювати, бачить і розділяє цінності цієї компанії, ну, зрозуміло, що не тільки через якісь такі прості речі, речі, але й через більш глобальні, тому що соціальна реалізація також є важливою. Наприклад, ми компанія, яка допомагає військовим. Ну, це так, це соціальний плюс, до речі. Чи мій власник, власник компанії, він дуже є відомим, він постійно в соціальних мережах, а я його знаю особисто. Це також, це також плюс до компанії. І ось, до речі, коли є така мотивація і така внутрішня корпоративна культура, яка сформована, то вона дуже сильно збільшує ем, відсоток людей, які залишаються в компанії, і підвищує їх лояльність. Підвищується залученість працівників, підвищується те, що є в англійській мові flexibility, тобто їх можна підміняти один одним, задоволеність роботою, ну і лояльність до компанії я вже сказала.
Дякую, Наталя. Дуже е, гарна відповідь. У вас, е, як мотивація запобігає відтоку кадрів? Бо це дуже важливо для нас.
Угу. До речі, до речі, запитання непросте, скажу чесно. Тобто, якщо б мене запитали: Наталю, що робити, щоб, щоб не було відтоку кадрів, я б не дала простої відповіді, тому що її немає. Я думаю, що кожен
І може мотивація зробити таким чином, щоб е, це було м, менше.
може. Може. Зменшити, так?
Менше, да.
Знаєте, на якому рівні, на якому етапі вирішується мотивація е, людини, яка буде працювати в компанії, і е, на якому етапі буде вирішуватись, чи піде вона швидко, чи ні? На етапі набору, на етапі роботи ейч ар.
Мгм.
Тобто, чи е, взяли людину на своє місце. Тобто ми можемо людину, яка не на своєму місці, мотивувати скільки завгодно, і вона ніколи не буде, ви, ви ніколи її не втримаєте. Але за умови, що людина на своєму місці, що їй подобається робота, а, але в неї виникають запитання, відповідно, тут же можна приймати рішення. А, ну, по-перше, давайте щодо цифр. А, людина з високою мотивацією на двадцять п'ять і п'ятдесят відсотків менше йде із компанії.
І, до речі, ем, вона не буде покидати свою компанію протягом двох років. Ну, це за підрахунками, це за статистикою. Далі, що можна зробити? Можна пропонувати, до речі, треба ем, пам'ятати про е, зарплату, але це не означає, що зарплату треба піднімати там дуже сильно вгору чи там і, і так далі. Зарплата має співвідноситися з, з тим, що є на ринку. Це по-перше. Тобто людина має бути реалізованою і зрозумілою, а, вона має розуміти, яке місце вона займає на ринку, на ринку праці і яку саме зарплатню вона має. Це, це по-перше. По-друге, треба розуміти, що дуже важливо сьогодні для працівників – це освіта. Якщо є корпоративний університет, додаткове навчання, людина сприймає це як додатковий вклад в себе. І вона розуміє так, вона по, по, не всі, але по більшій мірі людина розмірковує таким чином. Якщо я як, чомусь, з якоїсь причини залишусь один на один на ринку праці, у мене буде ця освіта. Тобто це мій плюс. І власник компанії вкладав в мене. Тобто, з одного боку, це ризик для власника компанії, а з іншого боку, це вклад в мотивацію співробітника. Тобто зарплата, додаткове навчання, правильне місце і кар'єра. І, і хотіла, до речі, додати б іще одну о, штуку, е, через що людина ще не йде. Е, це те, що стосується наших пострадянських країн. Ми любимо тусуватись. Тобто, якщо є компанія, в якій можна тусуватись, в якій цікаво, то це також дуже великий бонус, дуже великий плюс. Але є тут маленька, е, така, маленький момент. Тусуватись там, де мені цікаво. Тобто, якщо я, я буду, ну, наприклад, хтось любить пити пиво, і ми всі разом, всією компанією пішли пити пиво, а я люблю там ходити до театру, то зрозуміло, що це не зовсім та тусовка, яка подобається мені. Але якщо враховувати цей момент, то для наших людей це буде дуже важливим бонусом для того, щоб зберегти лояльність до компанії і бути мотивованим.
Дякую. Е, Це дуже важливо. І я хотів би е, запитання таке вам надати. Керівник у мотивації персоналу яку роль відіграє?
Знаєте, я б почала, відповідаючи на запитання, поставила б своє запитання. А ви пам'ятаєте ситуації, коли ви десь працювали і ви пишалися тим, хто вами керує? До речі, немає значення, чи це директор школи, чи це ректор університету. До речі, в мене був дуже крутий декан, який, до речі, побудував ту школу, з якої я виросла.
Класний керівник от був в мене такий, от якого я запа- на все життя запам'ятаю.
Мгм. Ну, со власне, власне, ви розумієте, це лю- людина, яка володіє лідерськими якостями, вона за собою веде. Ну, це, це зрозуміло.
Так.
Відповідно, що я, наприклад, я завжди дивлюся, хто є власником компанії. Якщо, ну, зрозуміло, що в мене був період у житті, коли я змінювала місця роботи, і для мене було дуже важливо, хто завідуючий кафедрою, хто є власником університету, хто є власником компанії, тому що я працювала з різними людьми. Ну, це така е, не професійна відповідь, а така людська відповідь. Але насправді е, дійсно керівник е, дуже важливий. Дійсно, і е, шанси залишитись у компанії у людини набагато більші, якщо в неї е, керівник, але ми говоримо не лояльний, а ми кажемо більше про, про лідерські якості і про відповідальність. Керівник має бути відповідальний, керівник має бути зрозумілий, зі зрозумілими вимогами. Тобто я розумію, що від мене хоче людина. О, я буду, так, нехай вона буде такою, знаєте, строгою, яка буде щось вимагати, вимогливою, але зрозумілою, і мені буде набагато простіше з такою людиною працювати. А, до речі, що ще важливо для керівника? Для того, щоб е, керівник мотивував. Е, зараз ми, ми не говоримо тільки про лояльність, і ми не говоримо е, тільки про те, що співвідносини мають бути лайтовими. Ну, насправді ні. Гарний керівник – це той, який має дистанцію, який дійсно вимагає, але який дає зворотню відповідь, який ставить зрозумілу мету, зрозумілі завдання, який запитує результати зрозумілим чином, коли, як і ти це зробив, який спілкується. До речі, за одним із останніх досліджень того ж Галлап досліджувального центру виявили, що керівник, який кожного тижня спілкується зі своїми підлеглими, просто спілкується, не те, що він там вимагає щось, там якісь звіти, ні, просто спілкується з деякими людьми, набагато підвищує, покращує мотивацію своїх співробітників, вони працюють краще. Через що? Через просте, нормальне людське спілкування. Так, людина розуміє, співробітник розуміє, що я спілкуюся з керівником, але тим не менше в неї зовсім інше ставлення, як до людини, так, більш відповідальне, що ось цей, є ось така нормальна жива відповідь. І це набагато, це ефективніше. От сьогоднішні дослідження показують, що люди вимагають і хочуть саме цього.
Дякую. І останнє питання хотів би вас е, запитати. Що кер- ке- керівник має з- знати про своїх підлеглих?
А коли я починала е, робити відповіді, одна із моїх відповідей полягала в тому, що є така штука, як профіль працівника чи мотиваційний профіль. Так ось, керівник має знати е, цілі та мотиви людини, яка прийшла. Ну, навіщо я до вас прийшла? Я прийшла гроші заробляти? Це непогано, до речі. Це нормальна, зрозуміла мотивація. Чи я прийшла робити для, до вас кар'єру? Чи мені просто е, ну, не дуже прикольно сидіти вдома, я прийшла до вас, мені там тусити з людьми, до вас приходять люди, багато різних людей, з кимось можу поспліткувати, з кимось полаятись. Це ж також мотивація. У всіх цілі різні. Е, далі керівник е, має знати сильні і слабкі сторони. Конфліктогенність людини, зрозуміло, так, хто як реагує. І у вас така сфера, що ви, наприклад, маєте знати, особливо ті, хто приходять до вас саме в, так спілкуватись. Тобто всі бізнеси, які пов'язані із обслуговуванням, із людьми, вони мають в першу чергу звертати увагу на конфліктогенність. Тому що, ну, ви знаєте, що, до чого це можна при, при, призвести. Потреби людини та очікування людини, а, а також стиль комунікації. Ось це найважливі компоненти е, того, що має знати керівник. Я думаю, що, я думаю, що цим займається і служба ейч ар, і е, топи компанії, але керівник – це людина, до якої тягнуться абсолютно всі ниточки, так, які має це збирати і тримати в голові. До речі, хотіла б іще один момент, на один момент, на один момент наголосити. Зазвичай фахівці з мотивації, вони говорять, що не треба мотивувати абсолютно у всіх е, працівників компанії. Вони кажуть так, е, компанію можна поділити умовно на три частини. двадцять відсотків це люди, які будуть скелетом вашої компанії. Зазвичай це топ-менеджери. От на них зазвичай найбільша кількість мотивації, бонуси, мотивації і так далі. Не тільки через те, що вони там за щось відповідають, а через те, що вони є лідерами, за якими будуть іти інші. І ще десь сімдесят відсотків людей – це плюс-мінус. Вони будуть іти, приходити, уходити, приходити і так далі. На них вже розповсюджується трішечки менший цей тиск, пов'язаний із мотивацією. Тобто тут треба дозовано, не треба там викладатись на, на повну. І десь іще десять відсотків людей, які взагалі будуть плентатись в кінці, і вони не завжди самі розуміють, що вони хочуть, а що вони не хочуть. Зазвичай на них е, не розповсюджується ось ця мотиваційна традиція.
Тому, коли ми розуміємо ось цей розподіл, і нам легше розподіляти наші сили і ресурси, і сили і ресурси компанії для того, щоб розуміти, так, тут нам треба мотивувати, тут нам не треба мотивувати, тут треба мір-, міркувати, тут не треба міркувати. І тоді все стає набагато прозоріше і легше. Так?
Дякую, Наталя. Дуже ц- ц- цікаве ін- інтерв'ю у нас було, і я е, с- сподіваюся, що ми іще будемо з вами спі- спілкуватися, бо це дуже ці- цікаво і цінне. Тому е, я хочу вам побажати мирного неба і, і дуже гарного здоров'я.
Дякую. Дякую за зустріч і за цікаву розмову.
Щиро дякую за професійне інтерв'ю. З вами був Сергій Гульвас. М, Я власник та, та директор компанії групи компанії «Експресмед».
Так, на все добре.
На все добре.